За вікном вже справжня осінь, дощ, прохолода. Що в таку погоду може бути краще за чашку гарячого чаю з домашньою випічкою? Сьогодні готуємо неймовірно ніжний пиріг з кефіру та варення. Беремо три охолоджених яйця, поступово до них додаємо одну склянку цукру. Збиваємо кілька хвилин до утворення густої пінки. Це основна умова, щоб пиріг вийшов пухким. Тепер додаємо одну склянку кефіру, одну склянку рідкого варення, у мене це персикове, але підійде будь-яке, дві чайних ложки соди, розмішуємо до однорідності, поступово всипаємо дві склянки борошна, ретельно перемішуючи. Тісто має бути як густа сметана. Змащуємо форму, посипаємо манною крупою, щоб наше тісто не пригоріло, та викладаємо і розрівнюємо тісто. Випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусів. А ось і результат. Золотистий, пухкий пиріг з неперевершеним ароматом, ідеальний для осіннього чаювання. Смачного!